Про, знаєте, оці російські загрози з вами поговоримо. Загрози цього разу не лише для України, а й для інших країн. Адже у Румунії знайшли уламки російського дрона «Камікадзе Герань-2», тобто «Шахед». Про це повідомляє тамтешнє Міністерство оборони. Сили Міністерства національної оборони продовжили пошук можливих уламків безпілотника, який впав на румунський берег Дунаю унаслідок атак, здійснених останніми тижнями російськими військами на деякі цивільні цілі та інфраструктуру порту в Україні. У вівторок, 24 вересня, фахівці дослідили територію на південь від міста Плауру, де було повідомлено про виявлення деяких фрагментів безпілотників. Ця територія розташована за межами населеного пункту комуни Плауру. Елементи інфраструктури не постраждали.
Проведені на місці обстеження встановили, що відповідні фрагменти походять від російського безпілотника «Герань-2». Їх вилучено для проведення експертизи згідно з законом. Міністерство національної оборони вкотре рішуче засуджує напади, здійснені Російською Федерацією на деякі цілі та елементи української цивільної інфраструктури, які є невиправданими і такими, що серйозно суперечать нормам міжнародного права.
Це вже не вперше російські дрони залітають на територію цієї країни. У ніч на 8 вересня жителі в повітах Тулча та Констанца отримали сповіщення з попередженням. Тоді два винищувачі F-16 повітряних сил Румунії вилетіли з 86-ї авіабази Борча для моніторингу ситуації. Система радіолокаційного спостереження виявила та відстежила траєкторію безпілотника, який увійшов у повітряний простір Румунії та залишив територію в бік України. Є ймовірність існування зони ураження на території країни у безлюдній місцевості в околицях міста Періправа. Сили Міністерства національної оборони, починаючи зранку, з повітряними засобами та наземними групами проводили розвідку в цьому районі. Йшлося у повідомленні Міністерства оборони Румунії за 8 вересня. І навіть це не перший випадок. Подекуди ці дрони з'являються або в повітряному просторі Румунії, або ж у вигляді уламків. Наприклад, 25 липня на території цієї країни виявили уламки шахедів, якими Росія атакувала Одещину тієї ночі. Відтак Румунія збільшує закупівлю боєприпасів після вторгнення російських безпілотників на свою територію. Тамтешня Вища рада заявила, що агресивні дії Росії у регіоні змусили країну переоцінити та скоригувати свої сили з військових закупівель для зміцнення обороноздатності держави.
Рада підкреслила необхідність для Румунії розвивати свій внутрішній промисловий потенціал для виробництва сучасного військового обладнання як для сил мирного часу, так і для підтримки робочого стану існуючого обладнання, щоб захистити важливі інтереси безпеки та забезпечити безпеку ланцюжка поставок. Там також підкреслили необхідність виробляти та розробляти нове обладнання для посилення військового потенціалу під час криз або у воєнний час.
Таке засідання відбулося тоді, коли міністр оборони Румунії Анджел Тилвар закликав НАТО до рішучої скоординованої відповіді на вторгнення російських ракет і безпілотників у повітряний простір країни. Ну, стурбованість замість відповіді, якщо чесно.